Ласочка. Як сонце тільки-но червонило небо на сході, Арсен уже сидів у човні біля своєї верби і пильнував за вудками. В лісі бродив туман, підзолочений сонячним промінням. Туркотіли припутні, вистукували дзьобами дятли, а іноді лунко тріщало галузя, і було чути хро-хро-хро, хря-хря-хря. Арсен знав, що то верпи з виводками вепренят вертаються з нічного пасовиська у свої сховища. А одного разу, коли Арсен, зігрітий сонцем, куняв у човні, то підводячи, то опускаючи голову, за спиною в нього почулося тоненьке скімлення. Арсен прокинувся і огледівся. Високо на кручі, супроти човна, схиливши голову на бік, стояло лисеня. Воно дивилося трохи здивованими і зовсім нехитрими очима. Потім перевело погляд у задок човна і облизнулося. На дні, засланім травою, лежала риба. «Ану!» – сказав Арсен і ляснув себе долоною по коліну. Лисеня трохи позадкувало, проте не втекло. «Бойове!» – сказав Арсен. «То що тобі, рибки закортіло?» Лисеня тоненько пискнуло. «Ну на вже!» Арсен трохи подумав і додав. Ласочка. Рибина летіла вище лисеняти, але воно прудко підскочило і ухопило її передніми лапками. «Молодця!» – похвалив Арсен і заходився міняти наживку. А коли озирнувся, лисеняти вже не було. Однак наступного ранку воно прийшло знову. І знов Арсен кинув йому рибину. Одну, бо лисеня більше не просило. Так вони й потоваришували. Незабаром лисеня вже знало, що його звати Ласочка, і що коли Арсен каже «встань» або «ляж», то треба вставати або лягати. Знало також і те, що риба інколи не клює. Сидить, сидить Арсен, а поплавки на його вудках ані ворухнуться. Тоді Ласочка не скімлила і не молотила хвостом по землі, як завжди. Побачивши у човні рибу, а лягла в траву і ждала. Арсенові набридало дивитися на нерухомі поплавки, і він часто густо засинав. Сидить і спить. І якось чує скрізь сон, Ласочка дзявулить, прокинувся, аж поплавка на одній вудочці немає. Поринув.
А лисеня на кручі вухами пряде, передніми лапами дрібущить, витанцьовує од нетерплячки. Вхопив вудочку, смик, є окунь. На, ласочка, це ти спіймала, весело сказав Арсен і кинув окуня на кручу. З того дня він вже не боявся спати, бо як тільки поплавок ворухнеться, то ласочка його й розбудить. Так вони рибалили вдвох. Потім настала довга-придовга зима. Ліс перебрався в іній та ожеледиць, і не співали вже в ньому птахи, тільки вітер ночами зазивав у гіллі. Старий Арсен уже не ходив на річку, але часом згадував ласочку. Де то вона тулиться в таку холоднечу? А весною, коли крига скресла і сонце вгріло, одніс Арсен човна на річку. Полагодив вудки і знову, як торік, сів ловити рибу бабі та внукам на юшку. Вудить та все озирається, чи нема, бува, ласочки. Раз і вдруге, і втретє немає. А вчетверте озирнувся, стоїть на кручі велика пухнаста лисиця з розумними, але зовсім не хитрими очима, а поруч неї лисеня. «Ласочко!» – невпевнено покликав Арсен. Лисеня задрібушила передніми лапами, замолотила хвостом по землі і лягла. Лисеня ж, побачивши у човні рибу, облизнулася і тихенько заскімлило. «Те-те-те», – весело сказав Арсен. «Це що ж виходить, я увесь ваш рід годуватиму». І кинув на кручу рибину. Лисеня спіймало її передніми лапами і стало їсти. А ласочка сиділа нерухомо, пильно стежачи за поплавками. З того часу вони рибалили втрьох.
Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!